Значить, це так. Відбулася невеличка рекламна пауза, автору треба було трошки відійти. А, но я вже вернувся, і зараз ми будемо продовжувати розкидувати пацанів по жорсткому. А, так, зірок у нас, в принципі, хватає, і про них ми можемо, в принципі, вже взагалі ніколи не хвилюватися, забути про них, в принципі, про те, що вони взагалі існують. Правильно? Правильно. Там собі лісопильку. Прокачуємо нам лісочок. Лісопилка, до речі, п'ятого рівня, на секундочку. Мушу, маю звернути вашу увагу, п'ятого рівня лісопилка. А це дозволяє нам мати аж зразу двох гігантів. Давай лісопилку максимального рівня бахнемо. Давай, а, сьомий рівень, да? Давай восьмого зробимо. Це чисто буде те саме, в принципі, але от чому би і ні? Типу, знаєш, виграти треба красиво, маючи лісопилку восьмого рівня. Оце, оце імба. Це імба, восьмого рівня лісопилка. Ладно, я трошки жартую, звісно, но так, вертаємось до наших худриків. Що тут треба робити? Тут треба терміново зараз робити отак і відступ. Робити отут треба зараз терміново зробити отак, відступити сюди. Тут треба зробити отаким чином і потрошку залітати. Тут сюди і підлітаємо, тут теж підлітаємо. Тут ми заходимо сюди, вглиб території, так би мовити, і залітаємо сюди. Тут заходимо тут, стріляємо і підлітаємо сюди вже. Хорошо, трошки нормально. Трошки нормально вже, хорошо. Потихеньку, знаєш, трошки гра підлагує щось і не нравиться. Так, наймаємо нам ще юнітів. Юніти мають іти постійно. Тобто, тобто основна причина програшу можливого це те, що ми не наймаємо постійно юнітів і не переправляємо їх з різних місць. Це, про це треба ніколи не забувати. Отож, вертаємось сюди. Тут у нас що? Тут у нас шановний громадянин. Ага, поняв. А, поняв, майже, майже поняв, майже. Трошки не поняв, але майже. Я близько. Я так думаю. Так, тут підходимо, ну все, там мені зараз мені влаштують, короче, безпорядки. Давай поможемо пацану. Би і ні, давай поможемо, а, братку. Будемо воювати трошки проти всіх. Чому би і ні, власне, пацани, то ми ж, ми ж тут не просто так зібрались. Ми зібрались для того, щоб повоювати проти всіх. От прийти і захопити тепер, от ми захопимо місто. А як вам таке? Неочікувано для мене теж, на самом деле. Неочікувано, тому що я нікого не очікував. <clears throat> Логічно, правда? З'єднуємося тут, і тут ми вже отримаємо, ой, який радіус переміщення. Ах, люблю я дороги, коли от вони хорошо так працюють, про них ще й не забувають, коли ой, так вообще хорошо. А, отут, значить, переміщуємося сюди, атакує нам лучника. Звісно ж, лучника. Звичайно ж, лучника.
Так, тут потрошку переходимо сюди. Тут уже захоплюють його нарешті. Я сподіваюся, що тут захоплюють уже, бо ну, я, я так не можу інакше більше. Я вже все. Пацани, терпіння вже на, на виході. Все, я вже так не можу. Так, катапульта. Пошла вон катапульта. Катапульту надо вбивати зразу, пацани. Помните, да, поради від, від Xenon? Катапульту треба вбивати зразу. Якщо ви не вбиваєте катапульту, то ви все. Ви, ви, ви лузер. Лузер. Тотальний. Тотален лузер. Значить, це отут ставимо так дорогу, тут отак дорогу, тут відходимо, тут е, підходимо, стріляємо от сюди. Очевидно. Тут що? Тут ми вже походили? Навірно, походили. Значить, підходимо сюди, забираємо лучника. Підходимо сюди, нічого не забираємо. Підходимо сюди, о, стріляємо в гіганта, прекрасно. Гіганта треба вбивати в першу чергу, причому, да. <clears throat> Підходимо сюди, ма. А, у нас тут безпорядки, я забув уже про них. Правильно, у нас же тут безпорядки, пацани. А отут, до речі, стоїть браток. А браток пішов в жопу. Все, братка нема. Братка треба вбивати в першу чергу, інакше він буде влаштовувати нам безпорядки безкінечно. Отак він буде їх підсилати нам. Нам треба просто, знаєш, ось тут вже треба брати числом. Треба просто його переспамити. Треба послати більше юнітів. Він шле до нас трьох розвідників, ми шлемо до нього десять людей, щоб йому відповісти на того розвідника. Ну, треба просто його переспамити, я вам відповідаю. Інакше діло не буде ваще. Отут підходимо сюди, спамимо сюди і закидуємо, йдемо далі, ісследувати нам територію. Катапульту знайшов, дивись, прикольно, прикольно, я вважаю. Тут е, кидаємо спочатку сюди, наверное, да, сюди кидаємо. Отходимо тут, кидаємо от сюди і відходимо. Ми послаблюємо максимально його зараз. Все, тут ніби всі вже, да, тут всі. Тут наймаємо братка, тут наймаємо братка, інакше буде погано. Тут потрошку підходимо, да, отак от підходимо, стріляємо, нас стріляють, ми і відходимо. Тут підходимо, підходимо, тут теж підходимо, тут наймаємо чувачка. Тут можна навіть <laughs> поставити по приколу чисто. А, от наш мені цей храм, якщо можу ліс виростити. Правильно? Правильно. І що я зробив з нього, вибачте? О, ферму. Беремо зірочки. Да, дивись, за один хід зараз майже все потратимо. Це буде, звісно, не дуже красиво, але ну що робить, що робить. Робимо ліс, спалюємо ліс, ставимо ферму. Я не знаю, на що нам це треба, але ну все-таки. Беремо популяцію, тут уже можна популяцію брати, я так думаю собі. Тут можна лісок поставити. Тут теж лісок поставити. Раз, два, взяти гіганта. Звичайно ж, гіганта, кого ще брати. А тут поставити печку. Хліба печку поставити. І взяти ще одного гіганта. Тут, о, тут можна теж підійти от сюди, бахнуть пацана і одійти. Чисто отак от. І тут найняти товариша. двадцять дев'ять зірок у нас лишилось, однако, однако, двадцять дев'ять зірок. Тобто майже всі зірки на цей ход пішли. Це крінж, звісно.
Це трошки крінж. Все, одинадцять зірок, мене взагалі ні на що не вистачає. Ні на що не вистачає. Це прям, це прям ознака хорошого ходу, тому що ми зробили максимально все, максимально по, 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 по багатому. Все, три зірочки, я нічого не можу більше зробити, хоча мав би тут ще найняти пацана. Ну все, давайте пробувати. Що будемо робити? Що проти нас робити будуть? Катапульти пішли. Катапульти це не хорошо, бо їх теж треба переспамлювати. Люксідор прям файно грає, з ним буде дуже важко. Його треба буде окружати з двадцяти чотирьох боків. Все, Поляріс загинув. Хорошо. Ну, для нас хорошо, для челенджа хорошо. Вообще не дуже хорошо. Нам би з ним подружитися би. З братком, але не вийшло. Так, там владика розуму, його треба вбивати. Так, Ксінксі трошки щось намагається нам ще сказати. Мені не подобається. Мені не подобається те, що він намагається нам щось сказати. Треба зараз піти, да, можна на, на Імперіуса піти. Да, можна. Там він безпорядки влаштував. Йолки-палки, він тут налаштував безпорядків. Кошмар. Оце крінж лютий. Ну, зараз будемо трошки від цього крінжа відходити. <clears throat> Так, підходимо от сюди, про всяк випадок. Залітаємо сюди і забираємо братка. Все. Тут ми забрали по-любому. Тут по-любому забираємо. Так, тут, ой, тут стаємо на горку. Да, треба на горку ставати, щоб бачити, куди нам іти. Тут стаємо сюди і забираємо. Так, да. Тут підходимо сюди, стріляємо і відходимо от сюди вже. Тут, е, тихо, тихо, отут ми підходимо от сюди. Тут підходимо сюди, стріляємо і йдемо сюди вже. Тут йдемо сюди. Стріляємо братка, да, підходимо сюди. Тут, тут, що ми тут робимо? Тут ми забираємо братка. Так, покращились, хорошо. Отут. Тут ми забираємо братка по-любому. Ага, ще один прийшов. Ну, це буде безкінечно. Отут, ой. Зараз, отут треба, дивись, тут ми зробимо трошки хитрість. Ми підійдемо сюди і заберемо місто. Отак. А тут заберемо гігантом, да. Головне тільки його не рухати. Після цього. О, тут є халявний клієнт. Зараз будемо забирати братка потихеньку. Все, підійшов, пішов в дупу. Наступний гість. Сюди, ма. Так, ти тепер. Тепер наступний, хто у нас тут? Гігант получає. Тут получає браток по голові. Тут у нас що? Тут браток получає раз, тут два, тут. Тут уже можна починати проходити, в принципі, да. Тут можна починати потихеньку проходити. Тобто тут зря я це зробив, зря, да, дуже дарма. Отут ми зараз стріляємо от сюди, виходимо. Тут стріляємо от сюди, ставимо нам тут дорогу і виходимо от сюди вже. Да, спеціально отак стану біля його міста, щоб це було таке собі пушечне м'ясо. Трошки. Далі, отут. Отут найголовніше зараз забрати владику разуму, інакше він мені зробить больно, а мені не треба. Так, тут, тут хорошо, все тут нормально, тут теж добре, в принципі.
Тут мені не нравиться, браток. Так, ну все, ще раз безпорядки починаємо, да? Він тут стоїть. Я його тут ніяк не знайду. Да, взагалі ніяк. Він стоїть там, і він зараз до мене пройде, і мені він зробить боляче. Дуже і дуже причому. Тому що в мене вже немає просто сил, часу, ресурсів ці безпорядки відкидувати. Значить, отут ми ставимо, значить, дорожку. Приєднуємо нам місто, кстати. Стріляємо от сюди і, можливо, ні, не пройшов. Ну, що робить, що робить? Підхо-, підводимо тоді туди гіганта, да, на всяк випадок підводимо гіганта, щоб у нас була можливість. Можливість. А це вже на секундочку, можливість. Е, так, отходимо тут, тут ставимо дорогу. Тут ми теж йдемо от сюди. Стріляємо братка і відходимо сюди. Ну да, він тут стоїть зараз. А як мені тут пройти? Вибачте. Зараз, він стоїть отут. Да, я впевнений. Єсть. Ахаха, пішов отсюда. Поняв, бидло. Все, одійшов. Одійшов. Так, домой, мужик, домой, все. Посилаємо всіх домой. Одразу, автоматично просто посилаємо всіх домой. Інакше діло не буде важче. <clears throat> Підходимо сюди. Б'ємо братка, конечно же. Хоча катапульта була би логічніше вдарить, але ми її не можемо вдарити, просто тому, що ми не можемо її вдарити. Йдемо сюди, стріляємо лучника. Підходимо. Тут, тут що? Що це за партизан такий? Мені він не нравиться. Партизан. Покемон смішний. Тут сюдима. Тут що ми робимо? Тут треба укріпитись, обов'язково треба укріплюватись. Да, отут. Тут що ще ми можемо зробити? Тільки отак уже добирати. Тут ми, у нас дорога тут є, хорошо. Тут підходимо, значить, сюди, сюди і йдемо от сюди, заходимо всередину. Проникаємо, так сказати, всередину, вникаємо потрошку. Тут що? Тут отходимо, про всяк випадок, заходимо з щитовиками. Да, отут наймаємо нам уже нанятий браток. Хорошо, закріплюємось потрошку, потрошку, дуже потихеньку, дуже неспішно, звісно, але закріплюємось. Закріплюємось на території. Тут ми створюємо облогу нам. Чому я не можу тут пройти? Скажіть мені, пожалуйста. Я хочу от сюди. Наймаємо ще одного. Тут треба вийти нам отсюда, звідси треба вийти, реально. Просто вийти і все, щоб він на... щоб нас не трогали. Все, тут треба просто вийти, бо я так зайшов, не смішно. Його можна взагалі розпустити було б, але у мене нема... А, у мене є технологія, да. Треба би розпустити цього братка. Зараз у вас може бути трошки шум на задньому фоні, але я приношу за нього свої вибачення. Одразу, так би мовити. Тут стягуємо просто неймовірну кількість військ, ми стягуємо. Отаким чином, да.
І про них треба, що найголовніше, не забувати ніколи про ці війська. Треба постійно мати собі війська в запасі. Да, у нас військ, військ дуже багато лягає на полі бою. І нам треба постійно наймати нові війська. І, зокрема, у прифронтових містах треба завжди мати запас. Отут треба всіх рухати, крабів, оцих всіх братків, да-да-да-да. Отут треба рухатись от сюди вже. Тут наймати ще одного. Вибачте, трошки прихворів, да. Тяжко, тяжко записувати з закладним носом. Все, тут в цьому місці в Анані, Анана ми закріплюємось точно. Ми стопудово закріплюємось. Все, зірки у мене кончились, на жаль. Там дорогу. Зірки у мене, на жаль, закінчились. Все, тут все. Виходимо. Виходимо. Да, і отут теж все. Ну, тут ми закріплюємось точно. Одне місто ми собі до рук при... прибираємо. Це точно, я вже базарю. А, отвечаю. Хоча кат катапульти. Катапультами мене будуть... Ох, він бить мене буде катапультами дуже і дуже довго. Так, ну все, безпорядки в місті. Безпорядки в місті. Безпорядки. Давай, давай, безпорядки. Ну вже, де безпорядки? Чому нема безпорядки? Безпорядки. От, так, по-нашому. Це по-нашому, по-люксидоровськи. Значиться. Залітаємо тут. Так, у нас, в принципі, все, да, у нас тільки звичайні люди залишились, да, прості. І все. Так, ми, до речі, забираємо місто Імперіуса. Юху! Треба в ньому тільки закріпитися якимось чином. Невідомо яким. І місто Анана, до речі, ми не забрали чомусь. А місто Люксидора ми майже забрали, да. Майже забрали. Ну, майже, майже не рахується. Еліріон мені не подобається. Мені не подобається те, що він робить, він може проти мене щас почати війну. А я не хочу. Ніхто не хоче, а я особливо не хочу. Ну, тут, тут так, таким важним чуваком ми таким входимо, типу, в місто, да, але ну це, мені здається, погоди особливо і не зробить. Я тут такий важний мужик. Ну, нас тут точно заберуть, це я вам відповідаю, але ну, ми можемо ще трошки послабити його. Ситуацію трошки в наш бік вирівняти. Тут ми забираємо обов'язково місто. Прекрасно. І треба одразу щось тут поставити, щоб нам найняти тут гіганта. Це обов'язкова умова. Ставимо нам отак, ставимо і ставимо нам хлібопечку. Все, ми наймаємо собі тут гіганта, і він нас не забере точно. Отут ми відходимо одразу. Отак от такий трошки дивний хід був. Ну ладно. Так, тут що? Що ми робимо тут? Ми підходимо зараз е, чуваком, у якого двадцять хп обов'язково. Підходимо сюди, забираємо братка і заходимо в місто. Все, тут підходимо сюди, забираємо братка. Отут ми робимо отакий рух, отут ми робимо отакий рух, знаходимо привида, вбиваємо його, як він мене задрав. Тут вбиваємо катапульту, це обов'язкова умова.
Тут, що тут? Що тут? Тут ми відходимо зараз, убиваємо лицаря, підходимо, убиваємо лицаря, підходимо. Дуже добре. Тут ми підходимо, стріляємо в лучника і уходимо. Тут підходимо, стріляємо в лучника, забираємо собі лучника, ставимо дорогу, щоб ми могли пройти, і проходимо, в принципі, в глибину його території. Да. Я вважаю, чудово, чудовий вихід у нас виходить. Такий проривчик невеличкий. Тут ми зараз будемо йти от сюди, да, убивати катапульту. Да, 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 да. Я думаю, він все зрозумів саме правильно. Саме так, як я собі і задумав. Так, тут ми добиваємо вже братків. Тут ми добиваємо мечника, тому що він більш небезпечний. Тут забираємо лучника. В принципі, все чудово. В принципі, все дуже і дуже файно у нас поки що. Ну, ми відбиваємося <laughs> на том спасибо, так би мовити. Тут, тут підходимо от сюди, забираємо братка і уходимо от сюди. Отут сюди. Тут, е, так, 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 тут гіганта забираємо, тут забираємо гіганта, бо гіганта треба забирати зразу, бо він нам буде робити неприємності. Якщо він дійде, це до нас просто ще гігант ні один не дійшов, це мене, це якщо запитають, типу, Xenon, ти чого, тільки гігантів забираєш, вони ж тебе навіть не б'ють, так це поки що. Бо так це вони мене не б'ють, тому що я їх забираю. Якби я їх не забирав, мене б вже тут угрохали просто. Наймаємо нам мечника обов'язково. Так, тут сюди і тут сюди. Дуже добре, в принципі. Дуже і дуже добре. Ми просуваємося. Тут ми точно заходимо вже. Тут ми заходимо потихеньку, тут крабіками підходимо, тут наймаємо братка. сто п'ятдесят зірок, контролем зірки, обов'язково контролем зірки. Так, тут забираємо, тут підходимо, тут наймаємо. Значить, отут, отут м'ясорубка. Отут тупо м'ясорубка. Я не знаю, що тут витворять треба, щоб тут хоч щось зробити адекватне, але доведеться щось видумувати. Ну це реально м'ясорубка. Мене тут просто запінають зараз всі. Тут усіх тут стільки багато цих пацанів, що вони мене щас просто прибацають, понімаєш? І я не знаю, що тут робити. Тобто мене тут точно приб'ють. Я не захоплю це місто, це я вам отвічаю. Мене ще і я забуваю, хто де ходив, хто не ходив. Тут забираємо, тут е, забираємо так, послаблюємо. Ай, мене вдарили. Тут сюди. Тут, в принципі, підходимо, да, знаходимо ще одного чувака, скільки їх тут взагалі на цій карті. Підходимо, ну тут ми маємо забирати, ми тут зобов'язані просто забирати, інакше якщо ми не забираємо, то я не знаю, що робити вже. Ну ми зобов'язані забирати там. Не забуваємо наймати нам нову партію найманців. Так, so тут йдемо сюди, тут ставимо дорогу обов'язково. Ставимо дорогу. Ставимо нам дорогу. І ставимо дорогу. А, так, а що у нас, кстати, по Еліріону? У нас же, я забув, зовсім згадав, у нас є от тут. Назойливий. Це що значить? Ваші границі очень близько. Ну, що я можу зробити?
Так, я хочу взагалі вийти отсюда. Я хочу вийти, мужик, дай вийду. Так, отут тут ми дуже смішно забираємо, звісно. Досі, да, ми ще й досі тут забираємо, але я не знаю, що тут ще робити. Бо інакше, ну, я тут, якщо я заберу тут, це буде чудо, звісно. Хоча мені щось підказує, все підказує, що я просто не заберу його ніколи тут. Але ми, в принципі, ми готові до того, щоб воювати з Іліріоном, я вважаю, у нас все готово. Но Іліріоном ми воювати не будемо. Я не хочу з ним воювати, не планую, принаймні зараз, з ним воювати так точно. Бо це не має сенсу, мені нема сенсу з ним воювати. Ну, дивись, рано чи пізно, рано чи пізно я наспамлю стільки цих юнітів, що йому просто не буде місця, де пройти. І, бо у мене зірок хватає, у мене економіка зараз прямо на найвищому рівні, просто пікова економіка. Щас у мене ну все, тут, тут максимум, просто максимум взятий з усього, що тільки можна, просто максимально я все зробив. І у мене зараз військ просто завали, хоч жопой жуй, буквально, причому, причому буквально хоч жопой жуй. І я можу зараз їх наймати ледь не в кожному місці, ну майже в кожному, буквально, майже в кожному. Тут, тут ще одного наймаємо і все.